Привіт, на зв'язку BEX AUTO. Протягом багатьох років багато автомобілістів робили вибір на користь переходу на газобалонне обладнання. Але найчастіше водії діляться на два табори. На тих, хто кричить про клапани, які згоріли, і на тих, хто ставить ГБО на Панамеру. Хто з них правий, а хто з них левий, будемо сьогодні розбиратися. Почнемо з термінів і взагалі з того, як працює газ на вашій машині. Газобалонне обладнання автомобіля – додаткове обладнання, що дозволяє зберігати та подавати в двигун внутрішнього згорання газоподібне паливо. ГБО включає спеціальний балон, який містить зріджений газ – пропан або метан. Цей балон встановлюється в автомобілі зазвичай у багажнику або під дніщем автомобіля. Рідке паливо із бензобака проходить через редуктор. Редуктор – це пристрій, який знижує тиск рідкого палива, переводячи його в газоподібний стан. Цей процес здійснюється за допомогою регулювальних клапанів та фільтрів. Газ, який утворюється в результаті процесу редукції, направляється у впускний колектор двигуна за допомогою форсунок. Форсунки розпорошують газ у циліндри двигуна. Усередині циліндрів газ поєднується з повітрям, яке надходить через впускний клапан. Ця суміш потім спалюється всередині циліндрів двигуна за допомогою свічки запалювання. Так само, як це відбувається із звичайним бензином. Вся система ГБО контролюється електронним керуючим блоком, який регулює кількість газу, що надходить у двигун, залежно від навантаження та швидкості. Це забезпечує ефективне згорання газу та підтримує роботу двигуна на оптимальному рівні. Цей процес дозволяє автомобілю працювати на газу, що може бути більш економічним та екологічним варіантом порівняно з використанням традиційних рідких видів палива. Але не всі покоління ГБО підійдуть саме вам. Залежно від багатьох параметрів, рекомендації щодо типу ГБО різниця. Давайте в них розберемося. За принципом дії ГБО першого покоління – це системи з механічним дозатором газу та вакуумним керуванням. Такі системи встановлюються на прості інжекторні авто та бензинові карбюраторні автомобілі. У ГБО першого покоління застосували вакуумні та газові електронні редуктори без лямбда-зонду. По суті, це звичайні пристрої зі змішувачем газу. Перше покоління – це вже досить давно морально застарілий тип газового обладнання, на основі якого створювалися всі наступні покоління. ГБО другого покоління встановлюється на автомобілі, обладнані інжекторним двигуном, лямбда-зондом та каталізатором. Друге покоління гарантує дотримання вимог щодо екології класу Євро-1. Подача палива в таких системах відбувається шляхом розрідження при працюючому двигуні. Дозування подачі газу здійснюється шляхом ручного регулювання подачі. Регулювання проводиться за допомогою регістра, що змінює переріз отвору, яким подається газ. Недоліки ГБО другого покоління – висока ймовірність виникнення бавовни, коротший термін експлуатації повітряного фільтра та свічок запалювання. Друге покоління не відповідає екологічним вимогам щодо Євро-2, токсичності відпрацьованих газів і лише іноді наближається до них. Газова система третього покоління відрізняється від систем другого тільки одним вузлом. ГБО-3 має електронне дозування подачі палива. У цій системі відбувається індивідуальне подання газу дозатором у кожен циліндр. Третє покоління має досить низьку швидкість реакції коригування складу газової суміші.
Причиною цього є швидкість роботи крокового пристрою розподільника. З появою систем четвертого покоління електронних систем бортової діагностики авто, другого покоління та посиленням вимог щодо екології класу Євро 3, попит на ГБО третього покоління просто не міг не впасти. Встановлення третього покоління на інжекторні автомобілі має свої особливості. Бензоклапан тут замінений емулятором форсунок. Його завдання у системі – імітувати роботу бензинових форсунок. Це зроблено для того, щоб штатний комп'ютер не зміг перейти в аварійний режим роботи. З цієї ж причини потрібна і установка емулятора лямбда-зонда. Замість регістру, що дозує газ, як у системах першого та другого поколінь, тут ставиться газовий мотор і спеціальний електронний блок управління. Він використовується для регулювання якісного складу повітряно-газової суміші. Це нововведення дозволило практично повністю виключити можливість виникнення бавовни. Недоліки третього покоління – повільна швидкість реагування системи на зміну режиму роботи авто. Четверте покоління – це газові системи, що мають розподілене та синхронізоване вприскування газу. Це, напевно, найкраще з відомих на сьогодні технічних рішень. На кожному циліндрі ставиться окрема газова форсунка, керована електронним блоком управління. Дуже важлива особливість і перевага, що має фазоване уприскування газу, це функція автоматичного переходу з газу на бензин і назад, якщо газовий балон порожній. Якщо паливо закінчилося, автоматика подасть звуковий сигнал водію, який сповіщає про те, що автомобіль перейшов на інший вид палива. Даний вид уприскування газу практично повністю знімає проблему бавовни і вимагає менш уваги до повітряного фільтру та свічок запалювання. Витрата газу максимально наближається до витрати бензину. ГБО четвертого покоління встановлюється на будь-які інжекторні авто та сумісно з вимогами щодо екології класу Євро 3, а також з новими системами бортової діагностики. П'яте покоління встановлюється на будь-які інжекторні автомобілі, сумісні з жорсткими вимогами щодо екології стандартів Євро 3 та Євро 4. На відміну від четвертого покоління, у системах ГБО п'ятого покоління газ надходить у циліндри двигуна в рідкій фазі. У п'ятому поколінні використовуються паливні карти та обчислювальні потужності, які закладені в штатний контролер авто, та вносять лише поправки, необхідні для адаптації газового обладнання до звичайної бензинової паливної карти. Система ГБО п'ятого покоління має окремі електромагнітні форсунки для вприскування газу у кожен циліндр двигуна автомобіля. Тобто практично так само, як і в бензиновій системі. Дозування та фаза уприскування палива визначаються штатним бензиновим контролером авто. Важливий плюс систем газового обладнання 3, 4 та 5 поколінь – дуже зручна можливість автоматичного переходу з газу на бензин. До переваг системи ГБО п'ятого покоління належить відсутність втрат у потужності двигуна авто, відсутність підвищеної витрати газу, реальна можливість запускати двигун автомобіля на газу за будь-яких негативних температурах. Недоліки цього покоління – чутливість до забруднення домішками газу Низька ремонтна придатність та високий рівень складності. Ці недоліки практично повністю перекреслюють усі переваги систем ГБО п'ятого покоління під час експлуатації автомобілів в умовах клімату України. Окремо хочеться згадати, що існують авто, які йдуть на заводському газі без бензину, а саме Сонати та К5 з Кореї. Туди встановлюються двохлітрові LPI двигуни, які вважаються вкрай надійними та вельми економічними. В середньому таке авто споживатиме приблизно 15 літрів газу в місті, що еквівалентно 7-8 літрам бензину. Для таких великих авто це справді вражаючий показник. Ну і найголовніше, з вашим автомобілем точно буде все добре, якщо ви ставитимете хорошу систему у хорошого майстра. Як свідчить практика, проблеми з автомобілем на ГБО виникають у тих, хто або заощадив на системі, або встановив газ десь на гаражах. Ну або на крайній випадок люди іноді самі намагаються підкрутити систему, внаслідок чого і виникають популярні серед противників ГБО проблеми. Наприклад, зміна співвідношення палива до повітря якраз і може призвести до прогорання клапанів. А ось правильно налаштована система – ні. Однак для балансу Всесвіту все одно має сенс поговорити про ймовірні проблеми при експлуатації. Форсунки, які розпорошують газ у циліндри двигуна, можуть засмічуватися або виходити з ладу з часом. Це може призвести до нерівномірного розподілу палива та проблемами з роботою двигуна. Система ГБО включає безліч трубок, регулювальних клапанів і з'єднань. Витік газу може виникати через знос ущільнень і прокладок. Це не тільки може спричинити втрату палива, але також становитиме ризик безпеки. ЕБУ контролює роботу системи ГБО та регулює подачу газу до двигуна. Якщо ЕБУ вийде з ладу або матиме програмні помилки, це може призвести до неправильної роботи системи. Редуктор, який знижує тиск рідкого палива, може зависнути або пошкоджуватися, що може викликати проблему в подачі газу. ГБО може впливати на систему запалювання, і несправності в цій системі можуть вплинути на роботу ГБО та двигуна взагалом. Ще можуть виникнути проблеми з балоном. Балони з газом повинні проходити регулярні перевірки та обслуговування. Вони можуть зазнавати корозії або пошкоджень, що може спричинити небезпеку. Специфічні для метану проблеми. Метанові системи ГБО мають свої унікальні характеристики та проблеми, такі як витікання метану та необхідність спеціальних заправних станцій. Регулярне технічне обслуговування, дотримання рекомендацій виробника та звернення до кваліфікованих фахівців для ремонту та обслуговування ГБО допоможуть запобігти багатьом із зазначених проблем та забезпечити надійну та безпечну роботу системи. Тому загалом і неважливо, Renault Logan у вас або який спорткар, установка газу – це цілком дуже гарна річ. Крім усього іншого, на відміну від зарядних станцій для електрокарів, газові балони є практично на будь-який АЗС. Ви можете не хвилюватися за те, що кудись не доїдете без палива, а процес заправки такий самий, як і з бензином. Сподіваюсь, ви дізналися щось нове і трохи розширили свій кругозір. А як вважаєте ви, обов'язково пишіть в коментарях. Це був Дмитро, це була компанія BEX AUTO. Всім гарного настрою, гарного дня, до побачення.
Broke, I buy your spot. Don't be mad at me, 'cause you know that I'm on top. Make it sizzle, I'ma keep the stove top on hot. Independent, I gotta get it, I don't stop. Yeah.